Спільний внесок у майбутнє України. Для цього в Івано-Франківській державній адміністрації провели координаційну зустріч із представниками бізнесу, які релокувалися до нашої області.
Релокація бізнесу – це не лише захист діючих підприємств від руйнації, а й продовження виробництва продукції та спільний внесок в майбутню перемогу. Підприємці прийняли важке рішення і перевезли на Прикарпаття свої виробничі потужності, колективи і почали працювати.
Відтак учасники зустрічі вирішили створити асоціацію, до якої входили не тільки представники релокованого бізнесу, а й місцеві підприємці. Це буде майданчик для співпраці, розвитку та єднання.
Враження від цієї маленької зустрічі дуже позитивні, тому що влада намагається дуже плідно співпрацювати з підприємцями. Влада допомагає нам усіма можливими засобами.
Ми релокували з міста Харкова у місто Калуш. Коли йшов на цю зустріч, очікував на нові знайомства, очікував почути проблеми та проблематику, в принципі, компаній, які переїхали у цю область. Також планували висловити свої побажання та хотіли поділитися своїм досвідом з іншими підприємствами. Отримали гарний досвід, обмінялися контактами та будемо працювати далі з ОДА та з підприємствами, які релокували.
Загалом до Івано-Франківської області релокувалося понад півсотні підприємств.
Я, як начальник обласної військової адміністрації, поставила собі за мету відвідати кожне підприємство, що переїхало та розпочало роботу на Прикарпатті, безпосередньо на місці ознайомитися з виробництвом та проблемами, які виникають. Під час нашої сьогоднішньої зустрічі із представниками релокованих підприємств, представниками бізнесу, ми запевнили, що наша команда обласної військової адміністрації є надійним партнером для всього переміщеного бізнесу і завжди готова допомогти та сприяти у вирішенні виробничих питань. Ми вже маємо багато планів, як ми далі будемо організовувати нашу спільну співпрацю. Разом працюємо задля нашої перемоги.
Мар'яна Джерч, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».